Вітаю всіх! Мене звати Вікторія Муромець, я практикуюча психотерапевтка і авторка консультативної коучингової платформи для консультацій, яка називається «V'ЯБЛОЧКО». Отже, хочу вас познайомити більш детальніше з цією ігровою платформою. Продовжу вас знайомити з цією коучинговою платформою для консультацій. Отже, сюди входить красиве ігрове поле, воно також на тканинній основі. Тут уже входять кубики для пропрацювання. Подивимося, що іще є. Дуже багато тут карток, адже ця платформа є як індивідуальна, так і групова. Нагадую, що це більш коучинговий формат, саме тому тут дуже багато яскравих та корисних елементів. Отже, знайомимося поближче. Отже, я вже показала, це є ігрове поле. Далі, ця гра орієнтована на пропрацювання ще страхів. Тут обов'язково, тут у нас, окрім сфер, за які відповідають ті чи інші наші концепти життя, то можемо говорити також про страхи. Отже, подивимося сюди, що кожна є у мене 6 сфер. Стратегії, дію, поведінка, негативні переконання, місія життя. Все це відображено також на ігровому полі. І таким чином ми розкладаємо ось такі картки і отримуємо по кількості учасників отримаємо певну роботу. Далі переходимо. Тут є дуже класні ресурсні карточки. Ось в такому вигляді вони мають. Для того, щоб ми пропрацювали тут всі ресурсні якісь побажання, чи взагалі знайшли певний ресурс. Наступна у нас є коротенький опис сфер, в які ми будемо працювати. Ось так вони виглядають. Далі у нас є невеличкі підказки, тобто ми говоримо про свідоме і підсвідоме, і в форматі мами, татка образ, інтуїція, підсвідомість і раціоінтуїція. Також входять у нас ось такі цікавенькі картки яскраві. Це такий певний символізм, на що ми втрачаємо наш час, тобто куди ми зливаємо нашу з вами енергію. Далі, конкретно картки зі страхами, їх тут дуже багато. Їх тут 30, вони різні, з різних сфер життя. Ось такі вони. Потім туди ж входить іще додаткові карточки з запитаннями. Дуже-дуже цікавим є інструментом, яким ми говоримо про певні вправи. Тобто це завдання, коли учасники виконують ту чи іншу вправу, або для групового формату, або для індивідуального. Це все стосується коучингового формату. Є методичка, в якій ви можете почитати та подивитися всі абсолютно завдання та вправи. І сюди також входить ще у нас сертифікат ведучого. Та, що є дуже корисним і цікавим, це є індивідуальний бланк для консультації і для зворотнього зв'язку. Тобто, коли під час роботи пропрацювання тих чи інших сфер можна відразу писати свої роздуми або свої усвідомлення.